Гаразд, ймовірно, тепер у вас є сайт, але що далі? Далі вам потрібно навчитися аналізувати та оптимізувати свій сайт. Отже, цей урок – статистика успіху. Те, що відстежується і оптимізується. Є прислів'я чи приказка, яка постійно повторюється, тому що вона так вірна. Якщо ви не знаєте, що відбувається з точки зору цифр, ви ніколи не зможете покращити та оптимізувати свій сайт. Тож ми збираємося ознайомитися з деякими інструментами, що можна використовувати, а потім також тим, на що подивитися. Отже, ось кілька простих інструментів. Сьогодні існує багато простих інструментів і програм, які дозволяють відстежувати статистику вашого сайту. Дуже і дуже легко. Це не повинно бути занадто складним, і ви можете ускладнити його настільки, наскільки забажаєте. Але в цій презентації ми просто розглянемо основи, щоб ви могли почати і переконатися, що ви можете це зробити. Тому що, щоб зробити першу дію, не потрібно багато знань. Ви можете перейти до просунутих речей пізніше. Отже, ось дієві пункти. Перейдемо до інструментів. Google Analytics. Кожна людина, яка веде сайт, повинна мати обліковий запис Google Analytics. Це дуже просто налаштувати. Все, що ви робите, це вводите свій сайт, а потім перевіряєте дані, і аккаунт надасть вам всю необхідну статистику для вашого сайту. Отже, це найкращий інструмент для статистики вебсайту і розуміння того, що з ним відбувається. Давайте перейдемо до статистики, щоб подивитися, як вона виглядає. Але ви повинні подивитися на статистику свого сайту. А ось деякі інші гарні інструменти: Page Speed Insights. Це також від Google, так що вона дозволяє вам подивитися на швидкість вашої сторінки, як швидко завантажується ваш сайт, як швидко завантажуються різні сторінки. Це дає вам гарне уявлення про ваш користувальницький досвід, а також про людей, які відвідують ваш сайт. Отже, це ще один дійсно хороший інструмент, на який варто звернути увагу. Далі є ще й SimilarWeb. Ну, це сайт, який дозволяє вам подивитися, що роблять інші сайти з точки зору статистики, з точки зору трафіку, звідки надходить їхній трафік, куди він спрямовується, скільки трафіку вони отримують. Таким чином, це дозволяє вам дійсно подивитися на інші сайти, а потім побачити, що вони роблять, побачити, що працює, а що не працює, а потім ви можете застосувати це до свого власного сайту. Так, наприклад, можливо, ви дивитеся на інший сайт, де отримують багато трафіку з одного конкретного блогу. Потім ви можете створити гостьовий пост у цьому блозі, щоб залучити більше трафіку на свій сайт. Таким чином, ви можете аналізувати різні речі, а потім вносити відповідні зміни. І ми розглянемо деякі речі, на які варто звернути увагу і як внести такі зміни. Так що шукати. Гаразд, це основи того, що потрібно шукати з точки зору статистики для вашого сайту. Та що з нею робити, тому що ви не можете просто дивитися на неї. Ви повинні дійсно вносити зміни на основі цієї статистики, щоб оптимізувати та покращити свій сайт. Популярні сторінки. Тож, коли ви переглядаєте щось на зразок Google Analytics, ви маєте знати, які сторінки вашого сайту є найпопулярнішими.
Тож ви дивитеся на ці сторінки чи дописи в блозі, чи що завгодно, на що збирається більшість людей. І це дозволяє вам дійсно побачити та проаналізувати те, що працює, а потім ви зможете імітувати цю стратегію, те, що працює з іншими сторінками, і це принесе вам більше трафіку. Витрачений час. Добре, це час, кількість часу, який люди проводять на вашому сайті, і ви можете переглядати його для окремих сторінок. Отже, якщо люди проводять лише кілька секунд на вашому сайті, то, ймовірно, він недостатньо переконливий. Тож вам доведеться попрацювати над тим, щоб зачепити людей і надати заздалегідь якісний контент, привернути увагу людей, щоб вони дійсно залишалися на вашому сайті. Ще одне – кліки. Ну, це люди натискають на ваш сайт. Якщо багато людей натискають на одне конкретне посилання, в цьому є щось. Тож ви маєте знати, що це за посилання, чи що це за сторінка, а потім чому. А потім ви можете скопіювати це для інших речей, і ви зможете збільшити кількість кліків туди, куди ви хочете, щоб люди перейшли. І тоді ми маємо джерела трафіку. Так ось звідки йде трафік. Тому, якщо ви подивитеся на щось на кшталт Google Analytics, він покаже вам ваші основні джерела потоку. Отже, припустимо, що більшість вашого трафіку надходить з одного конкретного сайту, ви можете розширити свою гру на цьому і зможете залучити ще більше трафіку. Таким чином, переглядаючи джерела потоку, можна побачити, що працює, а що ні, а потім внести відповідні зміни. Ви завжди можете збільшити чи зменшити показники залежно від джерел трафіку, які залучають людей на ваш сайт. Отже, це деякі основні дуже базові речі, на які варто звернути увагу. Вам не потрібно перевантажуватися, вам не потрібно вдаватися до надзвичайно просунутих методів прямо зараз, але просто подивіться на такі речі, які дають вам гарне загальне уявлення про ваш сайт. І ви побачите, що працює, подивіться, що не працює, а потім ви вносите зміни. Ви перевіряєте свої змінні. Тож внесіть одну зміну, керуйте своїми змінними. Внесіть одну зміну, а потім подивіться, як це вплине на статистику. А потім використовуйте її, щоб потім розвивати свою стратегію. І коли ви робите це послідовно, ви зможете оптимізувати та покращити свій сайт так, як ви навіть не уявляли.